Понад двадцять років Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги надає підтримку малозабезпеченим жителям Закарпаття, забезпечуючи їх медичними та реабілітаційними засобами. Окрім милиць, інвалідних візків та спеціальних ліжок, завдяки міжнародним партнерам організація передала ще низку спеціальних пристроїв. Аби отримати допоміжні медзасоби, необхідно звернутися до нас особисто або через рідних з заявою, заповнити реєстраційний талон, в якому вказати, що саме потребує певна особа, і тоді ми видаємо їй засіб, на якому вказаний інвентарний номер. Про що йдеться? Це медичні ліжка, милиці, стільці, унітази та ще багато іншого, що ми маємо завдяки підтримці спонсорів і що ми можемо надати родинам. Купити такі засоби – дуже велике фінансове навантаження для родин. Коли у певної особи більше нема потреби в даному засобі, скажімо, вона вилікувалася, то вона повертає його нам, і ми закриваємо процес запозичення.
Kölcsönzési folyamatot.
Нещодавно в село Ратівці передали електроскутер для людини з обмеженими можливостями, щоб полегшити їй пересування. Іштван Кочиш з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року страждає на захворювання опорно-рухового апарату, інтенсивність яких із часом змінювалася, але останні шість років його стан постійно погіршується. Я хворію вже шість років, нікуди не можу вийти, ні до церкви, ні на цвинтар.
Úgy, úgy két funkciót, és megfogyott a trampolin.
Я переніс три мікроінсульти і взагалі не маю сил ходити.
Azóta tilos.
У мене ще ніколи не було такого мототранспорту.
Körülbelül olyan hat év. Úgy van.
Це дуже добре, адже я зможу пересуватися, піти за хлібом в магазин.
Hát kínlódik is, nem tudok kimenni sehol.
Я дуже вдячний за цю допомогу.
Hát.
Цей пристрій потрапив до мальтійців за сприяння лицаря Мальтійського ордену, який передав техніку після необхідного технічного обслуговування. Андраш Шуміцький уже понад тридцять п'ять років допомагає ордену та службі. Завдяки його контактам цей апарат прибув із селища Пать в Угорщині до Ратівців.
Most négy olyan elektromos tolószéket, illetve egy szkútert hoztunk ide Kárpátaljára, amit teljes mértékben felújítottunk, új akkumulátorokkal láttunk el, és hála jó Istennek minden egyes ilyen tolókocsira találok egy szponzort, aki hajlandó kifizetni az akkumulátorokat.
Ми привезли чотири електровізки та один електроскутер на Закарпаття. Ми їх відремонтували та встановили нові акумулятори. Слава Богу, мені вдається завжди знайти спонсора на ці електровізки, який погоджується оплатити акумулятори, адже один коштує дванадцять тисяч гривень.
Azért azt tudni kell, hogy csak egy akkumulátor százhúszezer forintba kerül hozzá, az összes többi kis apró javítások kívül.
Проте часто потрібно виконувати ще інші дрібні ремонтні роботи. Нам дуже допомагає австрійська фірма, яка виготовляє реабілітаційні засоби. Вона передає нам вже вживані засоби, також до нас повертаються і ті, які ми вже раніше віддавали людям тут на місцях.
És ebben nagyon sokat segít nekünk az osztrák rehabilitációs eszközöket gyártó cég, a Hóbi, amelyik a leselejtezett
Їх ми теж знову ремонтуємо та повертаємо до Мальтійської служби допомоги. Ми дуже вдячні фонду Бозе Лагер, який забезпечує нам можливість транспортувати ці засоби.
dolgait odaadja nekünk, tehát honnan van ez a forrás, más embernek, akkor ez tökéletesen működjön, minden működjön rajta, jó legyen az akkumulátor, satöbbi.
Радіємо, що можемо допомогти конкретним людям, чиє життя ми таким чином можемо суттєво покращити.
Satöbbi.
Хоча кінець війни та важких часів передбачити неможливо, співробітники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги, як і раніше, залишаються вірними своїй місії – захищати віру та підтримувати тих, хто цього потребує.